В цьому влозі я вам розкажу про не менш пропагандонський орківський серіал «Чорнобиль. Зона Відчуження». Колись у дві тисячі двадцятому я, на превеликий жаль, його дивилась, тому що я дуже цікавилась темою Чорнобиля, цікавилась як сталкер. Поверхньо цей серіал про п'ятьох молодих людей, які потрапляють в ЧЗО з купою пригод, а підтекст цієї картини про пропаганду совка, ядерної зброї, Америка – лютий ворог, а Україна взагалі не існує. Що підрив реактора на ЧАЕС – це не аварія, спричинена поганим обладнанням в четвертому реакторі, а це теракт Америки проти совку.
За тридцять плюс років набув би свою могутність і використав ядерну зброю.
І якщо б не було цієї аварії, то совок би з часом проти Америки. Про це демонструє другий сезон серіалу, де ця молодь потрапляє до Америки, де нещодавно стався ядерний вибух. Тобто орки всьому світові намагаються показати, що ядерна зброя для них найважливіша, що вони люто ненавидять Америку і хочуть її стерти з лиця землі.
Что я гей.
Почему они так думают?
Ну, потому что я вправду гей. Что, геев, что ли, не бачил?
Ну, видела, но они как-то иначе выглядят.
Что, без формы пограничник?
Ну, как минимум.
Ну, я в форме. Видишь, достало меня это все.
Мировому терроризму на Украину не пробраться.
Смешно, да, смешно. Я вот это каждый день у себя на столе вижу. Думаешь, приятно мне?
А українські прикордонники в Ч З В взагалі представлені як геї.
И вы нас всех отпустите?
Слухай, таджика я отпустить не могу. Ну, хотя, если окажется, что он действительно такой, то...
Вкрай негативний персонаж із серіалу кагебист, а потім ФСБшник Костенко. Як не странно, але вони йому дали українське прізвище, який використовує цю ж саму молодь для своїх воєнно-політичних цілей. Він весь серіал ганяється за молоддю, щоб вони зупинили аварію на ЧАЕС, зупинили розвал совка і підірвали Америку. Ось хлопець під пресінгом кагебіста Костенко підриває трубу реактора чотири завчасно, щоб не сталася аварія на ЧАЕС, а це означає, не розвалився совок.
Лес.
Я? Я не в лес. Меня привели. А где все эти КГБшники?
Кто эти? Музей сегодня не работает, в воскресенье.
Музей? Какой музей?
Музей ка гэ бэ.
А давно он тут?
двадцать семь лет, с восемьдесят шестого года, когда они станцию спасли. Здание с того года так сохранили.
А кто они?
Офицеры ка гэ бэ, погибшие герои. Капитан Костенко. Ну ты что, не знаешь? Вот чему вас в школе учат? Все, гуляй.
І ось що б було, якби не аварія на ЧАЕС, залишився б совок. Тобто Росія показує цим серіалом, що вона дуже хоче повернути совок.
Что за...
Родной язык когда будет?
Із начебто сталкерського молодіжного серіалу зробили
Ну ладно. И как ты оказался в этой истории?
У нас произошла авария, как ты знаешь.
лютішу пропаганду совка, ядерної зброї, терактів проти Америки і воєнної потужності.
Ужасная катастрофа. Погибло много людей, приезжали инженеры-атомщики со
Всего мира устранять последствия. Там был и Антонов Сергей, его ты знаешь. Мы общались, я помогал ему в исследованиях. Он привез с собой необычное устройство, которое хотел испытать. И мы испытали.
И вы переместились?
Мы изучали прибор, поняли, как он устроен, проверили детали. Все было в порядке. Но Антонов приехал чуть больше, чем через год после аварии, и, похоже, отсутствовал коридор.
С чего вы вообще взяли, что он должен был там быть?
Мы пробовали каждый год. В какой-то момент я перестал верить Антонову, начал думать, что это его личное безумие. Но пару месяцев назад это сработало.
І загалом орки спеціально орієнтували пропаганду під молодіжний фільм, тому що дуже багато молоді буде дивитись цей серіал і будуть зомбувати совком, ненавистю до Америки і вдолблювати молоді в голови, щоб вони воювали, щоб вони були налаштовані на ядерну війну. А ось орки показують Америку не в кращому вигляді. Банда зеків, нігерів, різних маргіналів на фоні апокаліптичних видів після ядерного вибуху. Тобто в фільмі вони таки лупанули по Америці.
Потом пивко. В любом порядке. Я тебя порву! Ну, что нового, Хесус? Сколько отсидел за все свои дела? Я сидел дольше, чем был на свободе. Рад, что мы встретились. Прям страна свободных какая-то. Это дикий запад, бро. В зоне можно быть самим собой, и всем пофиг.
Урод! А ну пошли отсюда, вы что творите, дебилы?
Get on the way, fuckheads! What are you guys doing? Fucking puto said he fucked my sister.
Этот засранец сказал, что трахал мою сестру.
А ось як би виглядала Америка після ядерного удару замість Прип'яті. П'ятеро підлітків разом із невідомою особою в машині їдуть по занедбаному місту, де нещодавно сталася аварія. А ще в серіалі «Чорнобиль. Зона відчуження» забагато політики, як для сталкерського серіалу, спрямованої на пропаганду проти України і світу. І дуже багато крові, вбивств і насилля. Орки, не розуміючи, хто такі сталкери і що із себе представляє Чорнобильська зона відчуження, показали нашу Прип'ять як збірку маргіналів, вбивць, шахраїв і інших кримінальних типів. На додаток до серіалу «Чорнобильська зона відчуження» було представлено, що можна на ізі пройти наш український кордон, імітуючи секс перед прикордонником геєм. Посил, що у нас на кордоні стоять геї-лохи, які всіх без розбору пропускають, а це означає зелений світ ворожим Д Р Г.
Наши паспорта. Ну что, поехали?
А ты куда? Стой, ты остаешься.
Це не серіал для сталкерів, це політично-пропагандонський серіал про війну, ядерну зброю, ФСБшників, ненависть до України і великий сум за сумком. Я теж за те, щоб його заблокували, щоб наша українська молодь, особливо сталкери, не дивилась його.
Сама назва серіалу дуже приваблива.
Для сталкерів, дігерів і урбантуристів. І кагебісту, а потім ФСБшнику Костенко, орки-режисери не просто так дали українські прізвище. Вони настільки своєю пропагандою начебто русифікували Україну і українців, що наші українці вже у Ф С Б для них служать. Чому рашисти обрали цільову аудиторію серіалу саме молодь? Перше. Приваблива назва серіалу для сталкерів, урбантуристів, дігерів, мисливців за привидами – це загалом молода публіка. Друге. Пригоди в зоні відчуження п'ятьох студентів-сталкерів. Тобто цей серіал будуть дивитись здебільшого молоді люди. А це третє. Поступове перевтілення пригодницького серіалу в політично-пропагандистський. Четверте. Виховання із молоді вороже налаштованих зомбі проти України, миру, ядерну зброю, за насилля і кров.
І я.
Ось так цей серіал налаштовує ціле молоде покоління на вбивства інших народів. Тобто ця ж молода орда іде потім воювати проти інших. І рік виходу серіалу дві тисячі чотирнадцятий ні про що вам не говорить. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал, коментуємо, чи заходить вам такий формат відео, що мені треба додати, які є помилки. Чекаю. Всім па-па, до нових зустрічей!